Да? Що крім того, що ця людина дає здоров'я всім діткам, дорослим і так далі, ми цьому вдячні йому? Звичайно, і кожен з вас. Так, але ще ця людина дуже багато написала для дітей цікавих віршів, творів. І остання книжка, з якою ми вже знайомилися, ось ваша у нас у руках, да, це «Не зовсім казки». Тому ми сьогодні надаємо слово Олегу Вікторовичу, який нас познайомить і розкаже. Дуже цікава людина, дуже цікава. Будь ласка.
Дякую, дякую. Насправді дуже приємно, діточки, що ви мене запросили. Це свято, по-перше, для мене. Я думаю, що я на тому шляху, на якому потрібно йти. Я дивлюся на вас, що вам цікаво те, що я роблю, і тому я впевнений, що я насправді на вірному шляху. Це ви той компас, який показує мені напрямок. Книга дійсно українська вийшла. Автор Дніпродзержинський, художниця київська, видавництво львівське, надрукована у Харкові. Ну, от,
А я подумала, у Львові. Написано Львів.
ні, видавництво львівське, Старий Лев, видавництво, друкарня харківська, автор Дніпродзержинський, київська художниця.
Я думала, Так, вся Україна працювала.
Так що, як то кажуть, мікс там. Ну, ззаді портрет мій бачили, <laughs> там, де такий все.
Так, да.
Тому, ну, мабуть, я не буду там довго розмовляти, що треба книжки читати, все.
Веселий.
Напевно, я так думаю, що все-таки і вчителі вам цю прививочку, це щеплення доброти і культури вони вам привносять, що треба все-таки книжки читати. Комп'ютери — це дуже добре, все гарно, але книжки також ніхто не відміняв. Це той острівець культури, який, ну, без нього ніяк. От, ну, давайте я вам почитаю свої казки від імені автора все, тому що жили собі дід та баба, і був у них папуга, який вмів розмовляти. Одного разу приніс дід ноутбук додому та й каже: доки всі комп'ютерні ігри до кінця не пройду, з місця не зрушу, хоч би там що. Усівся на стіл за стілець і заходився мишкою клацати, а бабуся і собі: а я хіба гірша? Увімкнула Увімкнула канал «Мелодрам» по телевізору і вмостилася з мішком смаженого гарбузового насіння в кріслі. Подивився тут папуга у вікно, та як закричить: «Діду, бабо, злодій порося з хліва тягне!» А дід йому: «Не заважай, я зараз важливу місію виконую, у ворожий штаб за цінними документами продираюся». А бабуся у кріслі насіння лузає та своє заводить. «І мені не заважай, бідну Розіту зла мачуха з дому вигнала. Що то з нею тепер буде?» А папуга знову у вікно глянув та як закричить: «Діду, бабо, злодії вже вашого запорожця викочують з гаража». А дід знову: «Не заважай, я на мотоциклі їду, від ворогів відстрілююсь». А бабуся й собі: «Бідна Розіта пам'ять втратила, що то з нею тепер буде?» Зиркнув папуга знову у вікно та як заверещить, що було сили: «Діду, бабо, злодії вже вікна, двері знімають і дах розбирають». А дід мови не було нічого. «Відчепись, каже, мене зараз повинні орденом нагородити за успішно виконане завдання». А бабуся й собі: «Бідна Розіта покохала Дона Карлоса, до неї повернулася пам'ять, і вона, як виявилось, була зовсім не бідною. Що то з нею тепер буде?» Подивився тут папуга довкола, їсти нічого, холод собачий у хаті без вікон та дверей, і полетів інших господарів шукати. А? Отак. Отака от казочка вийшла. Да. А ще тут є одна казка, як потрібно гратися із словами. Вона на слух наче така нісенітниця, але можна зрозуміти, в чому тут справа. Називається «Халва машеняткові». Так, так. 20 квизня мудрував пас Бульбас гуляйвиною. Дивується, машенятко кваче. Бом квачеш, муліненьке, заплатив йойо Бульбас. Рудиця лиса кашалотну цукурку поціпала, відвопило машенятко. Цукурку поціпала, вимокнув пас Бульбас, то піндуду. Не хвалися, забриємо. Тюпають, тюпають, бучать, кучечка, кручечка крече. Курлитюпайте заплутає. Рудицю лису привчати, кашалотну цукурку машенятку забрити, ходімо з мами. Тюпають, тюпають, бучать, зубчик стругає, курлитюпайте заплутає. Рудицю лису привчати, кашалотну цукурку машенятку забрити, ходімо з мами. Тюпають, тюпають, бучать, волохатній кут нівечить, курлитюпайте заплутає. Рудицю лису привчати, кашалотну цукурку машенятку забрити, ходімо з мами. Завадила рудиця лиса груздів, паса Бульбаса, машенятка, кучечку-кручечку, зубчика, волохатнього кута, заголовала лотелею. Рулюйте, кашалотну цукурку 15 квітня мандрував пес Жульбарс галявиною. Дивиться, мишенятко плаче. Чом плачеш, маленьке? Запитав його Джульбарс. Лисиця руда шоколадну цукерку поцупила, відповіло мишенятко. Зрозуміли, в чому справа? І далі там потім отак уже воно і пішло, пішло, поїхало. Так що дома домашнє завдання <laughs> В першу, що воно там було, самі вже почитайте. Та що ж я вам всі буду викладувати? Щас. Що скажете, що скажете? Ну давайте, все, нема питань, як скажете, щас знайдемо. Нема питань. Холодець у морі, так у морі. Холодець у морі. Потрапив якось холодець у море. Пливе у солоній воді, на всі боки позирає. Почали до нього підпливати медузи. Перша, друга, третя, 25-та. Ой, яка незвична медуза в нас з'явилася, гомонять. Так, незвична, пихато відповів холодець, тому що насправді я цар медуз, латинською мовою беконус поросятус. І ви всі маєте мене поважати, слухатися і боятися. Нічого не сказали йому медузи, тільки плечима знизали, чи що там у них є. Та й пірнули на дно морське, бо саме шторм починався, а холодець зостався на поверхні і бовтався там поміж хвиль доти, аж поки не розсипався на дрібнесенькі шматочки. Тому що все неживе та несправжнє рано чи пізно розсипається на малесенькі шматочки і зникає без сліду. Отак.
Похлопаємо.
Дякую, дякую.
Олег Вікторович, а розкажіть їм якісь віршики, у вас дуже багато віршів.
Багато, багато, насправді.
Тут у нас оповідання, діти, а віршів надзвичайно багато знає.
Добре. Добре, я із своєї книги «Чудасія». В книжковому шкода немає, але по інтернету кому треба, може замовити все.
Ні, вони так.
92 вірша в бібліотеці повинна бути, тут є вірші. Тік потік, через тік, через поле з гаєм, упав кіт у потік, до людей гукає. Ой, витягуйте мене, киньте коло рятівне. Бив Богдан в барабан, а Роман писав роман, як Богдан бив барабан, а Роман писав роман. Коли ж луснув барабан, то скінчився і роман. Вчора бачив робота без одного чобота, він на вулиці стояв, дітям кульки надував. Чудова робота у робота, без одного чобота. Сині вуха, ніс та вуха, не впізнає дід онука, наче Вова, ні, не Вова, не було у нас такого. Може, це пілот ракети, гість далекої планети, син відважних марсіан, синій, наче баклажан. Або, може, замість мила хтось комусь продав чорнило, і тому не пізнаю я кровиночку свою, обізвалась онуча. Це, дідусю, справді я на шовковиці сидів і від неї посинів. Так он воно що. Тітонька корівонька на базар ходила, тітонька корівонька, що ти там купила? Купувала віника для нашого півника, сковорідку для кота, для сірка сирка, а для себе в самий раз я придбала контрабас.
Курочка чубарочка, гарна господарочка, по двору ходила, діточок водила, знайшла старшому проса, не задирав, щоб носа, знайшла середньому жита, припинив, щоб тужити, а молодшому маленькому курчаті рябенькому упіймала хробака, танцював, щоб гопака. Такса у таксі сідала. Яка такса? Запитала, можу кісткою віддати, можу бліх вам поганяти, підвезіть мене в кіно, ось почнеться вже воно. Тимка питали батько й мати, коли ж ти почнеш ти розум мати, облишиш байди свої бити, дарма за партою сидіти. Тимко казав, тоді почну, коли на пенсію піду. От так. Дякую. А от
Діти, а що ви розповідали про Олега Вікторовича цікаве? Як він спілкується з маленькими дітками?
Очень смуй, він їм робить масаж і вірш розповідає.
Ану, Анжеліка.
Або співає пісеньку.
Так, і ще. І ще.
Називаємо мальчика в морковкинами.
Морковки. <laughs> Да, так, бачите?
Мы его тоже
от так.
Бачите, що ми знаємо, Анжеліка?
Да, я насправді це дещо приємно, що
Я еще когда мне делали массаж, он еще мне рассказывал сказки.
Сказки, отак, і ще.
Интересно. А он, когда он плакал, он песни пел, пытался его успокоить.
Отак, понятно?
от так.
Так, які питання є до Олега Вікторовича? Прошу, Діма.
Ніяких. Олег Викторович, а как вы придумаете слова сказки на ходу?
Ну, як я кажу, я жартую, звичайно, кажу, у мене із голови стирчить антена, яка завжди настроєна на радіохвилю натхнення FM. Тобто завжди треба в цьому тонусі бути. Десь щось почув, десь щось і воно раз і вистрілює. Десь це неможливо. Я сів,
І думаю.
завжди, ну, треба в цьому тонусі бути. І все, воно само все приходить.
І оповідає.
А як ви сочиняєте стихи?
О.
Ну, буває по-різному, насправді, по щось, якесь щось також щось почув, по першому якесь слово, вислів. А буває таке от журнал «Пізнайко», до речі, знаєте такий?
Да.
Журнал «Пізнайко».
Да.
Там як авторам надсилають теми номерів. І в цьому, ага, тема така. А як би, що б таке на цю тему придумати, що б таке придумати? Тема була «Пірати». Я придумав вірш такий, він війшов вже надрукований. Сер Чорний Пітер, відважний пірат, у нього є з чорним вітрилом фрегат, а також папуга, який не мовчить, а голосно слово карамба кричить. Бере Чорний Пітер на абордаж, носить з піастрами саквояж, пісню співає страшну йо-хо-хо, і порох сухий у мушкеті його. Одне лише Пітера дуже лякає, і миттю на землю його повертає. Петро Коваленко, до дошки йди, плаваєш знову за партою ти.
А яку риму ви зараз От бачите, як у Женя?
У нього папуга не мовчить, а говорить.
Умнічка, кричить, кричить, кричить. Ні, правильно, ми тільки починаємо з римами, з віршами, от другий клас, розглядати.
Ну,
І тому ми говоримо, що рима може повторити на кожному рядочку, а може через рядочок. А інакше без рими у них же не буде складатися віршики.
Звичайно, звичайно.
Тому от питання гарне, як ви складаєте вірші. Звичайно, рима. А це дібрати такі слова в голові має, щоб воно складно було. Будь ласка, Настя, питання.
А как вы отправляете книжки в другие города, чтобы сделать ее?
Ну, це, я розумію, пишеться текст, на комп'ютері набирається і по інтернету відправляється у видавництво на їхні скриньки.
Или по почте?
По пошті, мабуть, ні, раніше таке було, а зараз в електронному вигляді. Воно швидше можна так. Це та сама смс, тільки, ну, за допомогою комп'ютера.
В интернете можно найти ваши еще книжки писали?
Так швидше, так краще. Ну, книг 50 десь. У мене за 8 років. І маленькі, і величенькі, так. І зараз вийде у мене десь в цьому році, дай Боже, видавництво «Пізнайко», вони стали книжковий дім. Вони також будуть книжки друкувати. І першу мою, ну, захотіли, зробили.
Надрукують, так?
Я з пані Юхницею знайомий, сама господарка цього концерну, все, каже, ну, підійшов, пройшов кастинг, як то кажуть, все, ну, все по-чесному все.
Женечка, твоє питання.
А какие у вас там еще темы были в том журнале?
Різні, ось буде березневий номер про мікробів, там про всілякі бацили, лютневий номер про одежу, зима, одежа, то мої вірші війшли в номер від 2 до 6, про рукавички, там про скарбниці.
В інтернеті набираєте прізвище, ім'я і шукаєте, де його твори.
Сайт оце Яхубук книжковий, там є книжко, мої англійські абетки є English для малюків, є англійська абетка, там вірші коротенькі, у 4 рядка із двома українськими словами.
Віталік, да.
І воно мікс українське все. Apple у садку висіло, з apricot це гомоніло, а коли червоним стало, то на зуб мені попало. Бутибол, грали у футбол, 100 голів вони забили, доки шибку не розбили.
Твоє питання.
Cat ходила.
Какая у вас была первая книжка?
Перша книжка була «Сонечко», називається, 2004 рік, видавництво «Торнадо», «Талант». Там аж цілих 5 віршів в ній було. Такий журнальний варіант на скрепці. Ну, прізвище на вкладинці, я художника свого ще туди прото. Я вам зараз зачитаю з неї, аж всю книгу я вам зараз зачитаю за пару хвилин.
Дівчата, ми слухаємо.
А у кума сонечка є красуня донечка, така вже маленька, така вже кругленька, в червоній хустині у цяточках, ну така вже миленька, ну така вже гарненька, у сонечка донечка, сонечаточка. Дід ведмідь гойдав онука, тільки діда той не слуха. Ви, дідусю, дайте меду, та й засне онук як треба, а без меду. Я бажаю вам, щоб у вашому житті було якесь таке хобі. Неважливо, там пишете, музицируєте, там спорт або що, щоб і основна робота, але й щось і хобі для серця, для душі. Чи це дуже важливо.
Ручки, багато питань, цікавий автор, да? І саме цікаве, що наш рідний. І ще й лівобережний.
Ну так, місцевого розливу, так.
Родичі. Так, ваше бажання.
Приємно, насправді я...
Ваше бажання.
Щоб більше написав книжок і всім було цікаво, які він пише книжки.
Будь ласка.
Я бажаю, щоб він більше писав книжок і людям подобались.
Будь ласка.
Я бажаю счастья, здоровья, благополучия и чтобы всегда в жизни еще больше развиваться, еще больше написать книг.
Так, вот так.
Я желаю ему счастья, здоровья, чтобы он придумал свои книги и вірші.
Лиза.
Я бажаю, чтобы он стал самым лучшим писателем.
Вот так.
Ну,
На все.
А он и есть лучший.
Так, будь ласка.
приємно.
Я желаю, чтобы каждый день и каждый час у него в голове было все больше и больше фантазий.
Хто сказав, сіли. Идей, да?
Дякую, дякую, приємно.
Прекрасное пожелание.
Так.
Лизочка.
Я хочу, чтобы у него все время было здоровье, он мог написать как можно больше книг интересных.
Катя.
Очень много книг очень смешных.
Так, Дима.
Я хочу, чтобы он, когда садился писать книжки, на него всегда находила муза.
Так, вот так и музу вам пожелаем.
Я желаю, чтобы ему приходили еще друзья, и ему подсказывали, и с ним вместе писали сказки.
Так, прошу.
Я желаю долгой жизни и чтобы все получалось.
Лиза.
Если вам нравится писать, пишите и дальше.
Вот так, София.
Чтобы Олег Майборода стал самым известным хорошим писателем.
Так, Алина. Вот так.
Чтобы хорошо думалось.
Думалась Алина.
Я хочу, чтобы он до сих пор делал детям массаж, и чтобы книги писал, чтобы все берегли его книги.
Вот так. Здоровье на это, да, так.
Чтобы побольше книг и чтобы весь мир читал книжки.
Чтоб весь мир.
Дякую, дякую.
Так що на інші мови перекладайте.
Приємно, насправді, неочікувано.
І українські, і російські, і англійські, і французькі.
Я дякую, дякую, дякую вам, дітки, дякую.
Спасибо, что приехали. Я хочу, чтобы вы дальше продолжали заниматься таким творчеством.
Приємно. Спасибо.
Умнічка. І ми вас вітаємо з усіма святами, які пройшли, і сьогоднішнім святом яким?
Спасибо. Дякую.
Вони знають. День.
День
Повністю вони знають, да?
Молодці, молодці.
Тому і, звичайно, ми будемо дружити, да, з Олегом Вікторовичем і надіємося і сподіваємося, що це не остання наша зустріч, да, з таким дитячим письменником і поетом.
Не останнє, обов'язково. Ну а сюрприз в мене ще я прийду.
Да. А сюрприз у вас, так, звичайно.
Ну, там, на тій неділі, а може зараз.
Мы договорились, что когда будет другой, мы их пригласим на
Так. І, Олег Михайлович, вони з книжками.
Обов'язково, так, звичайно, звичайно, так. Я підпишу.
Залиште, будь ласка, їм, будь ласка, підійдіть.
Нема питань, звичайно, звичайно.
Так, давайте.
Олег Володимирович, вам.
Так, тільки зараз я чи стільчик знайду.
Давайте я вам.
Так.
Так.